Розпаковка різдвяно-новорічного кошику українських продуктів в Канаді. Погнали. Вартість цих продуктів озвучую в кінці. Отже, 2 кг творогу. Далі морковка по-корейськи вже готова. Ковбаса українська 14 доларів. Два кошики холодцю вже готового. 6 штук голубців. Скумбрія копчена. Значить, пачка гречки, пачка крупи. Далі два кусочка сала. Смачне, запашне. Далі сир твердий нарізаний 400 грам разом. Далі це до пива, типу, не знаю, якась рибка до пива. Далі сосиски. Сосиски 10 доларів за 650 грам. Далі велика ковбаса 11 доларів за 500 грам. Далі пельмені українські з свининою і говядиною. Далі консервовані грибочки, консервовані огурчики, майонез, звичайно, що кутя, шпроти в томатному соусі, шпроти в олії, шпроти в олії. Далі хліб на заквасці, хрін до холодцю. Далі знову дві пачки гречки. Один, два, три, чотири. Купа волошкового поля сирних сирків глазурованих. Далі кава до Львова українська. Далі квас Тарас чорний. Далі оселедець вже готовий на шубу. Далі чіпси люкс, майонез. І повна вартість цих продуктів українського кошику становить 350 доларів. Напишіть, дорого чи дешево.